Казка, чарівник і священне дерево. Жив собі колись бідний чоловік в убогій хатині за дві версти від великої піщаної гори. Чоловік жив не як сухостій між зеленими деревами. Була в нього дружина. Щоб випалити піч, він ходив по дрова до далекого лісу. Якось розгулялася страшна буря, розчила дерева, здіймала до неба хмари піску, зривала покрівлі, а чоловікові треба було йти в ліс по дрова. Він узяв під пахку стару сокиру, вийшов на подвір'я, аж там із світу пілого не видно. Побоявся біда йти до лісу в таку непогоду. Відьму подумав. Гріх на душу Зрубаю старе священне дерево. Він кілька разів обійшов навколо дерева, зміряв поглядом від стовбура до верхів, замахнувся сокирою і вдарив так, що дерево аж застогнало. Зненацька земля ворухнулася, і з під коріння виліз маленький сивий чоловік. Зупинися! Грізно вигукнув він і спитав трохи привітніше, Яка біда привела тебе сьогодні до священного дерева? Злидні дошкуляють нічим у печі витопити. Ото й прийшов у негоду сюди. виправдовувався дня. Не чіпай дерева, йди додому. Там у тебе дров на цілий тиждень вистачить. сказав дідусь. І зник під корінням. Прийшов бідняк додому і здивувався, коло тину лежала велика купа дров. Розповів чоловік про свою пригоду жінці. А вона стала дорікати йому. І ти, старий дурню, так легко відпустив цього бороданя, попросив би у нього багатство. Не гайду йди назад. І погрожуй зрубати дерево. А дід з'явиться вимагай усього вдосталь. Чоловік знову взяв сокиру і пішов до священного дерева. Стукнув раз. Старий умить з'явився і спитав голосно Ну, чого ти, як дятел, знову стукаєш? Що тобі ще треба? Дрова в мене вже є, відповів чоловік. Але потрібна ще нова хата, більша і краща від старої, і нова комора з повними засіками зерна і все інше, що потрібно хуторянинові. За це обіцяю не чіпати священного дерева. Повернувся чоловік додому, а там новий будинок, велика комора у засіках повно вщерп різного зерна. Всього є вдоспіль. Дружина молода й красива стала. Дуже зрадів чоловік, що йому треба. Кілька років прожив чоловік у достатках і заворошилася в його серці чванливість. А що, як би стати сільським суддею? Узяв він сокиру, прийшов до дерева і пригрозив, що зрубає. Постав перед ним сивий дідусь і питає, Що ти ще хочеш стати сільським суддею? А коли не вволиш мого бажання, я так рубану священе дерево, що луна покотиться аж до лісу. Хай буде по-твоєму. Іди собі додому, пообіцяв дідусь. На другий день зійшлися селяни на сход. І обрали того чоловіка судею, і настали для нього золоті щасливі безтурботні дні. Всі сповняли його накази, шанобливо йому вклонялися, у корчмі підносили то вина, то пива, цілували йому руки і боялися судді, як вогню. Так прожив чоловік майже два роки. Але сталася лиха пригода. Один поміщик наказав судді прислати своїх селян, щоб ті вказали, по яких місцях прокласти дорогу, щоб вона вийшла найпряміша. А суддя вважав, що його влада вища і звелів зробити шлях звивести. Коли поміщик побачив ту дорогу, він дуже розсердився, наказав доставити суддю в мизу. І там його за непослух добряче відчмагали? Дідько б його побрав сто рогатих і один панського роду лаявся чоловік, повертаючи до себе на хутір, а вдома взяв сокиру і пішов до священного дерева. Тільки вдарив двічі, з під землі з'явився сивий дідусь і питає: Що привело тебе сюди знову? До біса суддівство і всілякі дрібні посади, від яких у кишеню нічого не перепадає. Ще й березової каші дають ні за що, обурювався чоловік. Хочу стати поміщиком. Сповниш моє бажання? не чіпатиму дерево. А ні, зітну при самому корені. Тріски летітимуть аж до неба, а гілля стогнатиме на землі. Іди собі додому, твоє бажання збудеться, мовив дідусь, і зник під землею. Чоловік чим дуж подався додому, і коли він замість свого будинку побачив пишний маєток, його серце затріпотіло, мов хвостику ягняти, і ледь не вирвалося з грудей від радості. Зайшов чоловік у палац і очам своїм не повірив у світлицях. І в кімнатах чудові столи, крісла та шафи, а панського одягу всюди так багато, що в чоловіка, мов у п'яного, замерехтіло в очах. Раптом відчинилися двері, і вийшла його дружина у золотих черевиках, у розкішній шовковій сукні, у рожевому чепчику, в руках срібний келик держить. І наливає чоловікові дорогого виноградного вина. І чоловік і жінка довго видивлялися у Велике Дзеркало. Тоді пішли до просторої розважальної зали, оглядали різні пригарні речі і раділи своєму щастю. Цілий рік насолоджувалися вони таким життям. Чоловік їздив у гості до інших поміщиків, а вони приїжджали до нього. Так скоро стало йому набридати й поміщицьке життя. Заманулося бути генералом і носити на грудях багато орденів. Взяв чоловік сокиру і пішов рубати священне дерево. Дивий дідусь виліз з під землі і запитав, що він хоче. Вислухавши уважно чоловіка, дідусь мовив. Такою честю я не можу тебе наділити. Ти повинен піти на службу до короля, і тоді різні нагороди швидко прикрасять твої груди. А щоб ти успішно опанував усі справи, я покроплю твою голову водою з джерела мудрості. Дідусь зник і за мить з'явився із золотою чашею в руках, повною сріблястою людьми. І покропив чоловікові голову. Примовляючи, великою мудрістю наділяю я тебе, щоб швидше настали для тебе славні радісні дні. Станеш ти в королівстві знаменитою людиною, одержиш багато нагород, усі села вклонятимуться тобі, і навіть волосна знать вважатиме за честь побачити тебе. З тими словами сівий дідусь зник під корінням. А чоловік радісно упрямував додому. На другий день зібрався чоловік у дорогу та й вирушив у столицю. Король привітно зустрів його і взяв до себе в свит. Завдяки мудрості чоловік одержував нагороду з нагородою і незабаром став дуже знаменитим. Через рік, славетний могутній. Повернувся він у свою мизу. Уклонитися йому, як і передбачав сивий дідусь, зібралися селяни довколишніх сіл і волосна знать. Два роки пробув чоловік генералом, та пиха знову заворушилася в його душі. Хіба не ліпше бути знаменитим королем, ніж прославленим генералом? гадав собі. Один порох мого пальця і зважатимуть усі піддані в державі. Що я захочу, вмить збуватиметься. А поки що я сам мушу вклонятися королю і вшановувати його. Чоловік знову взяв сокиру і пішов до священного дерева. Рубнув раз, почекав трохи дідуся, але марно. Вдарив у друге, озирнувся довкола, чи не з'явився сірий дідусь. Знову нікого. Он як? Де ти, старий поганцю? Росердився чоловік і вдарив у третій. Зі страшним гуркутом розкололася земля. Сивий дід виліз з-під коріння з величезною мідною палицею в руках. І запитав громовим голосом, Що тобі ще треба, можновладний чоловіче? Я хочу стати королем. Генеральське життя не для мене. Набридло вже ходити на поклін до короля і говорити йому слова покори і любові, сказав чоловік. Гай, гай, чоловіче. Ти був бідний і нещасний. А ким ти став? А твоє серце все не знає спокою. Я не можу збагнути, коли буде краще твоїм примхам, сказав сивий дідусь з досадою і струсонув дерево. В ту ж мить генерал обернувся ведмедем та й пішов на чотирьох, ніби одвійку був з двіром. Невдовзі прийшла до дерева його дружина. Дідусь знову потрусив дерево, і жінка стала ведмедицею. Дідусь оперіщив обогломакою, і клишоногі побігли в ліс. Їх більше ніхто не бачив. Кінець сказки.